Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. Не вмію я тримати найкраще на кінець, тому поки я під враженнями, погнали! Хотіла сказати під кайф, але наскільки це несумісний жарт? Схоже на те, що ця дорама буде найтоповіша цього року. Або, можливо, я передивилася занадто багато китайських дорам, що будь-яка інша дорама, пов'язана не з коханням, залишає дуже сильні враження. Дуже неприкольна тема для YouTube, тому буду дуже сильно обережна з вираженням, щоб це відео не знесло нахір. Дорама «Зв'язок» пов'язана з відділом по боротьбі з забороненими речовинами, тому тут дисклеймер. Так як я не сильно фанат детективів, перед переглядом я вагалася, але дарма, бо як з першої серії затягнулася, ці жартики добром не закінчаться для мене. Сюжет розвивається навколо лейтенанта Чан Джегьона, який потрапив в велику небезпечну пригоду. Його життя тісно пов'язане з небезпечним світом корупції, наркотиків та вбивств. Чергова справа розпочалась з його таємничого викрадання, після чого він розуміє, що його підсадили на наркотики. Та він не хоче втратити справу через це і приховує свою отриману залежність від своїх колег. Згодом його власне розслідування приводить до великого спадку, який він разом з журналісткою О Ю Джин отримують від вбитого спільного шкільного друга. Чергова боротьба добра зі злом від лиця поліції, яка завжди буде позаду, поки головний герой не вивезе все самостійно. І чесно, я навіть не очікувала, що вони посадять головного героя на голку. Ну, точніше, на таблетки. І damn! Я надіюся, що з ним все буде окей. І він викарабкається. Почуйте мене, будь ласка. Режисери. Що цікаво, як головний герой вміло веде розслідування і чудово мислить. Особисто мене це дуже привабило. І його сильна боротьба залежності, і його сили волі також не залишила байдужим залишки моєї емпатії. І якщо тут пов'яжуть любовну лінію з журналісткою, я сильно розчаруюся. На мою думку, тут це зовсім недоречно. Вони зіпсують просто весь сюжет, хоча я дуже сильно люблю романтику. А загалом дуже чекаю продовження. Міні-дорама, що завоювала мою прихильність, не менше, бо одна з найулюбленіших моїх дорам – це «Слабкий герой».
Стоп, ні, будь ласка. Злізь зі стола. Бо ти хитаєш камерою. Будь ласка.
Huh?
Міні-дорама, що завоювала мою прихильність, не менше, бо вона схожа. Ну, вона зовсім не схожа, але схожа. Чому я її порівняла з слабким героєм? Damn, я не знаю. I don't know. Не питайте, будь ласка. Чомусь я провела якусь аналогію оцього шкільного булінгу, можливо. І це, напевно, от єдиний такий момент, пов'язаний з цією дорамою. І більше нічого. Вона навіть не схожа. Навіть близько. І так, це не буде чесна оцінка. Але хто сказав, що й тут є якісь обмеження і правила? Ніхто. Мафіозі, що став старшокласником. Звучить як бред. Та не спішіть переключатися. Це коротка дорама, яка чудово підійде для вечірнього сімейного перегляду або просто для настрою. Мені більше навіть зайшла як комедія, хоча в ній присутній і булінг, і самогубство, і бійки. Схоже, що каретку можна вже викликати. Для мене. Коротко про сюжет. Хлопець, який переживав пекло в школі і не мав підтримки від сім'ї, вирішив зістрибнути з мосту, де в цей час з'явився бандит Кім Декпал. Мужик стає свідком спроби самогубства і, намагаючись врятувати Сон Ліхона, випадково опиняється в тілі старшокласника. Порівнюю цю дораму з дорамою «Чувак в мені» або «Хлопець в мені». Ну, називайте собі як хочете. Навіть якщо схожі сюжети, все одно щось особливо чіпляє. І хочеться продовження, як не порівнюй. Сьогодні що, без романтичних дорам? Цього не буде тут, цих приколів твоїх. Якщо ви думали, що бред – це було вище сказана дорама, то зараз можете виключати це відео. Так, стоп. Почекайте, почекайте. Поставте лайк, оформіть підписку на канал. Тепер можна. А найбільш бекнуті на голову, або, точніше кажучи, повні збочинці, що залишились, то цей мьот для вас. Дорама «Я відкрито мрію про попелюшку». І якщо це не правильна назва, то відкрийте хвірточку, бо стало душно. Класично не класична казка, де дівчина Сім Джерім живе з батьком, мачухою та зведеними сестрами. Та батько помирає і залишає їй не чарівну фею хресну, а кредити і вагітну мачуху. Дівчині нічого не залишається, як виконати останнє бажання батька вийти заміж за багатого принца. Вона влаштовується менеджером в клуб, де знайомиться з потенційним принцем, який зовсім не в захваті від неї. Ну це моє! Ну це я люблю! А не оці всі ваші королівство, ми всі мертві, створіння Кьонсона. Миленька комедійна дорама і в подарунок Лі Джун Йон.
Nice.
Ну мьот! Ну, тут він вже точно не поганець. Бо як я думала, що в дорамі «Королівський шлях» він ангел, так глибоко я ще не помилялася. Такого точно не очікувала в кінці, а хто не в курсі, я робила огляд на цю дораму десь тут. Тому переходьте і дивіться. А на цю дораму відсутня критика зовсім, і будь-які коментарі просто недоречні. Погодьтеся. А я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Не забудьте поставити лайк цьому відео та обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!